восьме липня, Охматдит. Обстріл. Ми зараз це записуємо буквально на слідуючий день, дев'ятого числа.
Так.
І ось цей масовий обстріл. Я був недалеко від станції метро Нивки, мої діти були вдома, дружина теж на роботі на лівому березі. І знаєш, чергова повітряна тривога.
Угу.
А що таке повітряна тривога для українців? Просто якщо ви нас дивитеся десь і хтось не з України, або хтось з, з, з заходу України, то у Києві повітряна тривога – це таке, типу, ну, добрий день.
Угу. Ніхто не реагує.
Ніхто не реагує, але тут було все не так, тому що перший вибух, другий вибух, новини, далі Кривийріг, далі інші міста України. І відбулося те, що відбулося. І на сьогодні ми маємо черговий, черговий день, червоний, червона дата в календарі про траур, про те, що був пряме влучання, випущена ракета Охматдит.
Траур.
Це будинок, лікарня дитяча, де діти борються за виживання з раком і все інше.
Онкохворі діти, так.
Що це було?
Це був просто акт сатаністського тероризму, геноциду нашого населення, якби мов. Ніхто, зараз вони ніхто не осмілюється сказати, що це була військова ціль, вони просто там, якби мов, щось фантазують, як завжди, обманюють, дурять і хочуть зняти з себе відповідальність. Особиста відповідальність за цей злочин, який війде в історію самих огидних, самих омерзенних злочинів, особиста відповідальність на Путлері і на цій всій осатанілій їхній верхушці. Все. І нам це треба розказати максимально на західну аудиторію, всім чиновникам, всім топ-політикам, сказати, ось що відбувається. Ви нам допомагаєте, слава Богу, ми вам дуже вдячні. Ми цього ніколи не забудемо. Ніколи там ні ми, ні наші діти, ні грядуще покоління. Але давайте убезпечимо наші міста. Ну як можуть страдати жінки, діти? Особливо там от моя дружина вчора, малий говорить, там плакала такими дуже болючими сльозами, каже, що дівчата, які там допомагають, знаєш, ну це важке служіння з онкохворими.
Твоя дружина, вона дотична якось?
Ну, вісімнадцята лікарня Охматдит, там, я не знаю, між ними, може, вісімсот метрів, там недалеко. Вони, звісно, лікарі всі між собою знайомі. Говорять, дуже гарні дівчата, там лікарі, кажуть, і загинули, ну, грубо говоря, загинули, допомагаючи, служачи в цей час дітям, які борються з цією, ну, хворобою, з цією бідою.
Іначе не прийнято, типу, знаєш, казати правду, там, що от загинули, що там от багато жертв, що дійсно П П О не спрацювало, наприклад, що от багато дуже було влучань і чомусь П П О не спрацювало. Наче не, не на часі про це говорити, але ми з тобою зараз тут відверті, тому що сталося те, що сталося.
Абсолютно відверто.
І кожне применшення того, що зараз відбулося, це буквально зіграти на руку рашистам, тому що, тому що да, П П О не спрацювало, але це не означає, що, типу, наша влада, якісь кончені не, не випустили, типу, ракети.
Сто процентів.
Так летіли сюди ракети.
Слухай, Міша, ну давай, а скільки виснажували П П О? Скільки тривог було вночі? Звісно. Нас дронами виснажували П П О, ну, щоб не обманути, ну, Мабуть, місяць цілий, коротше. Вони готувалися от до цього, якби, мов, тільки як виявилося, як готувалися вдарити по Охматдиту, коротше, я не знаю, що це за така стратегія. Чесно. Вони виснажували наше П П О.
Це що за стратегія? Ти сказав, це терор, це чистої води сатанізм просто.
Ну так, чистий, чистий безбожний сатанізм.
Ну там, давай, було так, це не було непряме влучання. Навіть я в себе в групі виставив в Телеграмі і мав необережність. Виставив, що спочатку покидьки влучили в дитячий будинок, я написав, чи в дитячу лікарню. І потім там між собою ми так поговорили там з друзями. Та ні, начебто ну, будівля ціла, фасад, мабуть, кудись влучили. Пишу, мабуть, не влучили, а хвилею ударною. А потім з'являється відео, як летить сама справжня ракета, яка в собі там тримає дуже багато вибухової всього, і вона прямо летить туди.
Пряме попадання.
Що це було взагалі? Яку наводку треба було? Ті, хто там наводили чи наводили, що там було такого, що треба було взірвати надсучасну лікарню з дітьми? До речі, ця лікарня надсучасна була, тому що там були навіть діти не тільки з України, а й з інших.
Та слухай, там реально, що ти розумів, лікарі неабияких результатів добилися в лікуванні деяких хвороб дітей.
А потім в цей момент в, на тій стороні в рашистів виходить в, в їхніх групах, от ви читаєте «Реальний Київ», там, там ще щось про новини, про уламки, а в них написана отак фотка дітей, і як прикольно, що типу вони там сидять, і я би ще Іскандера вальнув, типу, і купа лайків.
Слухай, та сказати можна, якщо як цей сіяння, яка жатва буде, якщо не встигнеш покаятися, розумієш? Сказати багато що можна там. Ми багато бачили в історії, хто таке говорив, дозволяв собі так насміхатися з горя, там, особливо з дітей. Готуй, готуйся жати. Сказав таке, готуйся жати, якщо не встигнеш покаятися. От за це. Знаєш, а нам е, зараз треба от звернутися до всіх е, політиків, до всіх західного світу, сказати, друзі, ми вдячні вам за допомогу, ми вас просимо зараз, підсильте наше П П О, допоможіть нам уберегти наших дітей, і Бог благословить ваших в майбутньому поколінні. Так і є.
Ну як це допоможіть нам? Так ніби це тільки наша проблема. В центрі Європи відбувається, прилітає ракета в будинок, лікарня, діти.
Угу.
Це діти, давайте так, які в, в дитячій лікарні діти? Це ті діти, які борються за життя вже з самого дитинства, з раком і так далі.
Сто процентів.
Які треба мати цинізм, щоб просто отак от лупашити е, прямо ще в хворих дітей і вбивати. Ну це, я, знаєш, намагаюсь пояснити собі зараз.
Міша, ми з тобою це не зрозуміємо.
Ну я намагаюсь пояснити, ну як, типу?
Навіть, знаєш, ну не намагайся, серйозно, не намагайся, бо це, знаєш, це якби почати мислити як зло, там не треба їх зрозуміти. Це просто ми його осуджуємо, оце абсолютне зло. І прояв його видний, якби мов. Нехай весь світ над цим подумає, знаєш, нехай от всім, як чиновники приходять додому, там, топ країн, там, так, західних, і нехай жінки, сім'ї питають, що з Києвом, як так, що ми віддавали куча наших податків, наших грошей, що підтримали П П О, підтримали, ну, хоч щось старалися убезпечити, там, ну, зі сходу дуже багато дітей в Охматдиті лікується, дуже багато.
Угу.
І як так вийшло, що пряме попадання, і як так вийшло, що там, що це місце, якби, мов, там, вибачте мене, коротше, ну, де Червоний Хрест був, де, от що цікаво, вони зараз кажуть на це все.
Російськомовних.
От, от що Червоний Хрест зараз скаже?
Угу. Знаєш, боюсь, що просто сядуть, засудять, типу, от, те, як з...
Що ці всі міжнародні організації? Слухай, ну мене вчора так порвало. Я їхав, слухай, я їхав, до речі, повертався там з подорожі, там, ну, е, і мені десь, я не пам'ятаю, слухав радіо якесь, а, і говорить, Білий дім в п'ятнадцять нуль нуль вимагає розслідування інциденту з Охматдитом. Чуєш, я чуть кермо...
Інциденту чого?
Ін- інциденту, ну, цього попадання в Охматдит.
Ага.
Чуєш, я чуть кермо не відірвав, чесно кажучи, в автомобілі. Я їхав просто, мене, мене вже так хватануло. Я ж думаю, та що тут розслідувати? Що тут можна розслідувати ще? Ну, давай, давайте, якби, мов, там, ну, приїдьте, скажіть, що ми можемо робити зараз, якби, мов, щоб це, цю нечисть розбити на наших кордонах, і все, щоб це все зупинилося. Ну, скільки ще, я розумію, що вони зараз, да, будуть, ЗМІ впливає там на свідомість і так далі, якби, мов, ці, ці якби, сатаністи, вони, звісно, все не будуть брати відповідальність, вони будуть говорити, не ми, так само було по малазійському Боїнгу, так само, якби, мов, як було цим в амфітеатр в Маріу-, в Маріуполі, да, в Маріуполі попадає. От Буча, Ворзель, да, Ірпінь, все, от таке саме вони зараз будуть говорити, та було, не було, якби, мов, розумієш?
Буча.
Ну, але ми віримо, що все-таки західна публіка, свідомі люди, особливо там наші брати, сестри, християни, що вони розуміють, що ми боремося з абсолютним злом, яке має просто яскравий прояв в Україні зараз. І що там хтось змучився від війни, хтось перемучився. Вибачте, ну ми платимо кров'ю кожен день. Якби.
Знаєш, от дивлюся, і здавалось би, що кіно мало би вже давно закінчитися. Знаєш, от є фільми, типу, там про якогось паразита, типу, який там в людях, і ти там цілий е, фільм дивишся, хто ж він, цей паразит? І він в кінці відкривається, тобто вже далі кіно нема смисла дивитися.
Та він на початку, тут, тут на початку фільму він відкрився, в чотирнадцятому році, до речі, навіть відкрився все.
Він, він відкрився, от він. Все відкрито. Відбуваються обстріли відкрито, просто в, в лікарні діти гинуть, ракети попадають в центр столиці, не тільки в центр столиці, а Кривийріг. За Кривийріг дуже багато пишуть. Я опублікував відос одразу, до речі, розповідайте про те, що ви бачите.
Не мовчіть, не мовчіть, саме основне.
Якщо ви відзняли щось на відео, або там ви бачите, що вже це відео, воно вже в соцмережах, і ви не перша людина, яка там зняла роботу П П О, а не про це мова йде, а про те, що дійсно, які руйнації зробила е, Рашка, просто от зараз опублікував в Ютубі вже більше мільйона переглядів за добу, і відос пішов далі, е, аніж на україномовних, російськомовних людей, а на Європу, на Сполучені Штати.
Угу.
Хоча я там дивлюся, по відсотках, по аналітиці відео, сімдесят відсотків все-таки зайшло українцям. Тобто сімсот тисяч людей подивилися в Україні.
Угу.
І коментарів, і псошних настільки багато, що я просто диву дивуюся.
Угу. Угу.
Або ці люди тут сидять і вони, ну, промиті, і в них маргарин просто в голові, знаєш, чекають якусь ідеологію. Тому що пишуть там, чому не Верховна Рада, чому там не те, чому не те.
Та хай повідсихають руки тим, хто краде зараз, тому що і діти там, я розумію, що проклинати не можна, але діти гинуть, діти гинуть, винний хто?
Праведний гнів тебе, да.
Терорист винний, але той, хто крадеть зараз бабки ще тут, знаєш, і можна навіть зрозуміти, що там пишуть коментарі, чому не на Верховну Раду і так далі. Але чому воно має прилетіти на Верховну Раду?
Та не дай Бог, слухай, не треба.
Ну, чому просто не, всім світом не зупинити це зло?
Михайло, дивись, основне абсолютно, да. Ми от що робимо, це ми консолідуємо весь світ, якби мовити. От ти своїм друзям, діаспорі, тим, хто виїхали, наші переселенці, більш всім дзвонимо, розповсюджуйте, розповсюджуйте і пояснюйте всім, пояснюйте, що дійсно то, що відбувається, це, ну, вибач мене, там Руанда, чи як, ми всі тоді мало про це знали, це чистий геноцид, це суто, якби мовити, ті, хто почали оце все, це вороги людських душ в всьому світі.
Угу.
Коротше. Вони, оце зло не зупиниться, якщо його не зупинити. Бог все рівно комусь дасть сили, якби це побороти. І воно не може бути інакше. І, і тому, знаєш, от всі там західні чиновники, якби топ-чиновники, зрозумійте, є можливість, от, поможіть уберегти наших дітей, Бог благословить ваших. Оце сто процентів, це закон. Закон сіяння і жатв. Є можливість зараз підтримати нас просто. Там ми, ну, кров'ю платимо за все, там в державі теж було багато помилок, я згідний з цим, що там не було видно розуміння, обороноздатність ми не побудували хорош, але зараз нам треба вижити, нам треба просто всім консолідуватися і, і не дай Бог, там, щоб хтось говорив, що в Раду, там мені теж не всі політики симпатизують і подобаються навіть, ну, про це я не хочу взагалі говорити.
Слухай, як пише Біблія, хочеш, щоб розбіглися вівці, треба що?
Порази пастиря.
Візьми і знищ пастора. Тобто зараз мова не йде про якусь теологічну історію, мова не йде про доктринальну історію, мова йде про те, що є е, якась певна ієрархія, і якщо цю ієрархію знести, то ось те, що будувалося, воно розлетиться. І от я теж проти того, знаєш, є е, е, адекватна, ти б мені якось сказав, що треба мати холодну голову і все ж таки питати за кожну гривню, за все, що вони там роблять не так, при навіть при цій всій історії зараз тримати цю громадянську позицію, але бажати своїй країні зараз, типу, чому не вдарили в серце країни, типу, ну, це неадекватно.
Обов'язково. Ні, ні, це з цим ми не погоджуємося, ми, ми, ми просимо, якби це, значить, це роз'єднує суспільство. Це, мені здається, це боти оці просто засовують для того, щоб нас всіх роз'єднати. От, ну, імперський принцип, пам'ятаєш завжди? Поділи і володарюй.
Угу.
Поділи і володарюй. Там. І от реально, от саме основне зараз схід на захід озлобити, південь на південь, політиків від народу, там, капіталістів від е, тих, хто на соціальних допомог, і все. І тоді дійсно нас, е, я не знаю, як ми тоді можемо протистояти цьому. Нам треба єднатися між єдність духа в союзі миру. Оце все ми називаємо насамперед своїми іменами, що це є просто смердючий сатанізм, що це просто якби от цей акт, Це всі покоління тисячу років, нехай пам'ятають, до чого може дійти зло, якщо воно безконтрольне, якщо народ віддав владу, коротше, абсолютному демонізації.
Угу.
От про це нам треба говорити.
Закликаємо сьогодні буквально усіх українців, щоб ми єдналися реально, не дивлячись на то, хто там за Зе, хто там ще там був за ще, там щось. Ну, на сьогодні ми наелектризовані сто відсотків. У нас є дуже багато, у нас є дуже багато те, чого роз'єднує. І, знаєш, як олія і вода, десь це, по-моєму, теж твоя фраза, що є речі, які дуже важко якось пояснити, і є ті, хто втратив більше, є ті, хто менше. Але є одна дуже, е, е, є одна дуже правильна річ, або неправильна, є одна дуже така правда, гірка, можливо, я не знаю, те, що ми знаходимося всі тут на одній землі. От всі ми в одному. І нас сьогодні, не, не вас, не мене, нас всіх сьогодні обстріляли. Кривийріг, співчуття, Київ, співчуття, усі інші міста України. Я от, прийміть просто від нас співчуття за все, що відбулося.
Співчуття і всіх закликаємо, хто може, треба допомагати ближче. Хто, хто де там в Охматдиті, вчора там мені хлопці дзвонили, їхали там, ну, завали, роз... Говорить, така черга людей, що просто всі машини поставали.
Дуже багато. У нас замовник, ми чекаємо правки від нього по відео. Він каже, вибач, не можу, бо їдемо роз, роз, розбирати.
Ну, так і це, так і це правильно. Оце, слава Богу, Господь Бог нас збудовує. Кажуть, коли ми, да, коли ми от возлюби ближнього, от бачиш біду, йди допоможи.
Оце реально, да.
Не закривай свої вуха там і свій погляд від, якщо людина потребує. І це нехай буде прикладом для всього світу. Нехай всі подивляться, якби, що ми всі все рівно живемо на одній планеті, як ти правильно сказав. Ми всі маємо взаємодопомагати, взаємовиручати, молитися, просити миру на нашій землі. І нехай буде час благодаті, щоб прославлялося ім'я Ісуса Христа.
Молитва зрушує гори. Потрібно триматися цього, триматися один одного. Підпишіться на наш канал. Дякуємо Богу і дякуємо Зе Се У і слава Україні.